Товариство, добрий день. Сьогодні у нас влог. Ви можете трохи чути, як кричать діти, як кричать люди. Там річка. Підписуйтесь на канал, заставочка, і погнали до суті відео. Все, я йду до басейну. Ніякої річки поки що відкритої води не буде. Скоріш за все, коли це відео вийде, то вже, мабуть, буде якесь відео про відкриту воду, але не точно, тому що тут у мене є гірські річки, а вони в цілому не глибокі і так, щоб в них поплавати. Тобто там є невеличка частина, котра глибока, але на ній, ну я не знаю, як розігнатися і поплавати. <clears throat> Де змагання проводяться? Проводяться на озерах, але там можна плавати тільки на змаганнях. Я, типу, не розумію, типу, так просто купатися заборонено, але на змаганнях люди там плавають. Ну, ладно, то <laughs> вже таке, трошечки сюр. Типу, може там, не знаю чому, ну, типу, взагалі написано купатись заборонено, але там проводився чемпіонат України з плавання на відкритій воді, куди я якраз і не потрапив. Бо тренер сказав, що трошечки зарано, хоча було би цікаво спробувати. А що хочу сказати, що сьогодні буде нескладне тренування. Я його подивився, там багато пунктів, багато всякого різного. Нічого такого, я не знаю. Настрій у мене більш-менш гарний. Налаштування на басейн бойове. Сьогодні треба буде. Блін, ну знову ж таки, як налаштуватись на басейн, коли тобі треба не насипати в басейні? То я поки що не дуже це знаю. Тож я налаштовую себе наступним чином. Треба заскочити в басейн, знайти доріжку, де в ідеалі ніхто не плаває, а це можливо зробити. І потім, хто буде приходити, просто, я не знаю, сильно не звертаючи увагу, є можливість перегнав, немає можливості, збавив темп. Просто треба пульс, щоби не зашкалював. Хоча, мені здається, у мене зараз, поки я туди йду, починає зашкалювати пульс. Це, по-перше, йти нести з собою цю сумяру. <laughs> Ну, менше не виходить, бо треба з собою інвентар нести. А по-друге, це, типу, темп. Як, да, все, можна збавити. Що, який я темп тримаю? І ще й треба розмовляти. <laughs> Ладно. Тим не менш, погнали до тренувань, погнали до басейну.
Ось ми і зустрілись після тренування. Що хочу сказати, що все одно трошечки рве дах, <laughs> і я трошечки прискорюсь. Що сьогодні класного я зробив? Я сьогодні намагався з трубкою плити з кувирками, з розворотами, з правильними там, не правильно, коротше, з розворотами. Давайте так, з розворотами, з кувирками. Є плюси, є і мінуси. Трубка. Коротше, цікаво, на неї буде, скоріш за все, досвід використання ще записаний. Що ще хотів би сказати, що все ж таки я намагаюсь плити швидше, ніж то треба. Ну, нічого, зараз побачите скріни, моє тренування. Потім перший скрін, там знову ж таки більше часу плив, і другий скрін. І там у мене є 5 з чимось хвилин, де був пульс трохи високий. Типу, я хочу в зеленому триматися, воно у мене в помаранчевій, ну, слава Богу, що немає червоного. В помаранчевий я зайшов на батерфляї і в помаранчевий зайшов з трубкою. А чому так? Тому що Щось якось так гріблось гарно, що почав навіть прискорюватись. А по тренуванню, що скажу? Да, класне тренування, не знаю, типу, не в напряг, дуже чітко і м'язи тренуються. Ну, я відчуваю, як вони тренуються. Батерфляй, <laughs> я вже за ним скучив. Два басейни батерфляєм, це класно було. Там є відпочинок між 25-ками 10 секунд написано, але я відпочивав 20 секунд. Тренер сказав, що краще трошки більше буде відпочити. Потім, що у нас ще? Ну і ноги я робив в ластах. Так, начебто все. В басейні хлопець тільки один прийшов, плюс одна людинка на доріжці, це зовсім нічого страшного. Народ, головне пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!